52-річний Віталій Галайко загинув 4 грудня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні з ним прощаються на Майдані Незалежності у Рівному.
Приятний. Що треба, він весь час допомагав усім. Всім. Його попросиш, він тобі зробить. Він разом з моїми внуками, його сина, внук теж, вони дуже гарно дружать і до цієї пори ще дружать. Дуже хороший, дуже приятний, хороший.
До лав Збройних сил Віталій Галайко доєднався у січні цього року, виконував бойові завдання на сході України.
Це така людина добра, доброзичлива, ну, і хай земля йому буде пухом. Добрий, спокійний, врівноважений. Пішли вони на службу з моїм чоловіком в січні 2025 року, оце вже буде рік. І отак вони попали, вони там разом були на полігоні і, ну, і бачите, таке сталося, що і разом служили. От, бачите, Віталія б не стало.
З найрідніших у Віталія Галайка залишилися мама, син та троє онуків. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.